Використання джмелів для запилення. Тут у нас в цій теплиці працюють джмелі. От зараз він тут мучає квітку, там, де вже було, мабуть, мільйон джмелів, тому що вулик тут знаходиться досить близько, і він не хоче літати в той кінець. Тут у нас пасинок на другій голові, ось він тут сидить, запилює. Так, де ти? Покажи. Десь подівся. Ага, наступно погнав. Ці джмелі від Коперт. Ось, так, пішов. Ну, йде по порядку, але квіти вже мають позначки, що там вже був джмелик, вони такі чорні. От якщо придивитись, вони такі більш коричневі. Вони мають такі сліди, тобто тут був джмелик, і ця квітка, мабуть, тут в теплиці дуже популярна. Тут злітаються на неї всі джмелі. І це добре, вона буде запилена, і це може бути мінус, тому що там вони будуть досить часто і можуть пошкодити. На яких рослинах використовують джмелів? На помідорах і на перцях теж, але на перцях не так часто. І треба, щоб було більше рослин, мабуть, в 2-3 рази, ніж помідор, тому що на перці у нас менше квіточок. Перець у нас, ну, у нас там у нас в 2-3 рази менше квіточок. Помідор у нас виходить така, якщо чері, наприклад, цей, якщо взяти чері, придивитись, то в нього там виходить одразу там, ну, велика кількість цих помідорок, і треба на кожне, щоб потрапив джмелик і там побував. Це всюди він був. І було питання в мене вчора в Інстаграм з Закарпаття, так розумію, і чому не працюють джмелі. Бувають такі випадки, що вони не працюють перше, коли дуже спекотно їм там. Яка саме температура? Ну, ідеальна температура від 18 до 25 градусів. Це їхня ідеальна температура. Якщо вище, там 30, вони будуть по одному літати. Якщо вище, ніж 30, саме в вулику, не в теплиці, а в вулику, а це може бути, коли там пряме сонце б'є або там ще щось. Вони там сидять всередині і машуть своїми крильцями, а в них вони дуже маленькі. Ви, мабуть, чули такі історії, що вони по законам фізики не можуть літати, але це інша справа. І вони там машуть, щоб знизити температуру для своїх діточок, щоб вони там не зварилися. Тобто треба перевірити температуру. Наступне. Вулик Коперт розрахований в середньому на 9-12 тижнів праці. О, прилетів ще один. Праці, тобто вони там живуть, а потім, якщо, ну, маленький, вулик, то на 9 тижнів, там більше, на 10, 11, 12, 13 тижнів. Потім, коли матка, ця королева, вона заповняє всі домівки своїми там діточками, її вбивають, і коли вони її вбивають або виганяють, не хочуть працювати. Тобто таке буває, що там матка розрахована на якийсь термін. Тобто її вибрали королеву, проголосували, вона наробила дітей, і потім її вбивають. І це таке досить прикольне ставлення до королів своєї домівки. Треба брати максимально свіжий вулик і дивитись, щоб там були класні температурні умови. Ще вулик може стресувати після того, як він до вас приїжджає. Його там потіліпали, треба якомога скоріше його відкривати. Ще наступне, що буває, коли на вулиці класна температура, на вулиці з'являються квіти, і ви відчиняєте теплицю, і джмелі, вони дуже комунікабельні, вони можуть спочатку працювати на ваших помідорах, а потім занюхати десь квіти за теплицею, вилітити, там працювати, потім теплиця зачиняється, і вони не можуть повернутися, і робочі, саме робочі представники цієї сім'ї джмелів залишились працювати і вдень, і вночі на вулиці, тобто такі гостарбайтери, а ті, хто залишились в вулику, вони досить лініві або малі і не хочуть працювати. Тобто треба дивитися, що відбувається. Температура висока або дуже мала, ну, ще там якась вологість. Вологість, ну це вологість не так дуже впливає на літ джмелів, а на саме запилення. Ідеальна вологість від 50 до 80% вологість повітря. І наступне температура, вологість і присутність самих джмелів. Якщо вулик старий, вони там через 12 днів там повинні вбити свою мамку, і потім вам треба змінити вулик. Така технологія життя цих джмелів. Так що ось так.